Гарний, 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 гарний пиріг з томатами. Декілька інгредієнтів. Просто гарні спеції, гарне тісто, томати, цибуля і все. Моя головна задача на сьогодні – це зберегти смак томатів. Підсмажена цибуля, вона покращує і посилює смак будь-чого. Тісто всотало в себе всі аромати томату, і в тебе вийшло таке томатне тісто. Він таке, знаєте, наче ти десь у Франції або десь в Україні, в Кропивницькому, наприклад. Сезон томатів. Мій улюблений сезон, тому що томати, вони мають такий гарний аромат. Ось так береш, вдихаєш, і ти наче відчуваєш землю. Я не знаю чому, але томати для мене дуже часто асоціюються з землею. І тому, що ми будемо робити сьогодні? Ми будемо сьогодні готувати гарний, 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 гарний пиріг з томатами. Але перед цим, як я дам вам рецепт, вам обов'язково треба лайк, пам'ятаєте? Дзвіночок пам'ятаєте? Коментарчик пам'ятаєте? Робіть це, а я просто покажу вам завдяки цьому рецепт. Для того, щоб зробити наші томати смачними, нам треба просто їх не переготувати, не перепекти, не пересмажити. Треба просто поважати їхній смак. Тому що я буду робити? Я просто їх отак розріжу, трішки підпечу і все. Моя головна задача на сьогодні – це зберегти смак томатів. Томати я використовую сорт сливка. Я думаю, він один з найпопулярніших і в Україні, і в світі, тому що він і соковитий, і ароматний, і смачний. Ви знаєте, що томати обожнюють спеції. І спеції з моїм лицем, які мають назву прованські трави, вони гарно доповнять смак томатів. Прованські трави я використовую від торгівельної марки Varto, торгівельна мережа Варус. Я думаю, ви це прекрасно знаєте, що означає, що воно буде якісно і смачно. Нічого нового я вам не розповім. Трішки солі. Ось так гарно поливаємо оливкову олію і відправляємо томати до духовки. Температура 180 градусів, як завжди, на 15 хвилин. А поки томати запікаються, ми просто візьмемо і підсмажимо цибулю, тому що підсмажена цибуля, вона покращує і посилює смак будь-чого. Якщо ви готуєте картоплю без цибулі, вона буде просто картопля, а з цибулею ви будете відчувати набагато інтенсивніший смак картоплі. Якщо ви посмажите цибулю, додасте до солодкого перцю, солодкий перець буде більш солодким перцем. Якщо ви посмажите цибулю, додасте до риби, риба буде мати більш інтенсивний рибний смак. Тому суперсила смаженої цибулі в тому, що вона посилює смаки всього. Так само ми зробимо і зараз. Нарізаємо дрібно, смажу на олії з додаванням коньяку.
Я додав коньяк до цибулі для того, щоб був такий гарний, гарний виноградний післясмак. Якщо ви ніколи не смажили цибулю з коньяком, ви це зробіть і ви все прекрасно і гарно зрозумієте. Томати, вони підпеклися, вони не стали запеченими, вони стали підпеченими. Ну і тепер, власне, ми все візьмемо і просто сховаємо в тісто. Тісто я також буду використовувати зі своїм лицем. Я думаю, що ви вже не раз його купували і не раз його куштували, і ви знаєте, що воно якісне і смачне. Тепер з'єднуємо ось так тісто і гарненько його розкочуємо. До речі, цей рецепт ви можете знайти в онлайн-каталозі Варус, який має назву «Фруктові та овочеві пироги». Тепер томати ось так гарно викладаємо в форму. Зверху посипаємо смаженою цибулею і закриваємо тісто. І зайве тісто зрізаємо ножицями. І ось такий у нас гарний вийшов пиріг. Тепер відправляємо до духовки, температура 180 на 30 хвилин. Ну і, власне, дістаємо пиріг. Він такий, знаєте, наче ти десь у Франції, десь в Провансі або десь в Україні, в Кропивницькому, наприклад. Тепер спробуємо магію, найголовнішу. Це його перевернути. Декілька інгредієнтів. Просто гарні спеції, гарне тісто, томати, цибуля і все. Ти насолоджуєшся, подивіться, якою смакотою. Завдяки тому, що томати вони були накриті тістом, вони свій аромат не віддавали, а вони наче готувалися в своєму ароматі. І тепер ти, коли куштуєш, ти відчуваєш, що тісто всотало в себе всі аромати томату, і в тебе вийшло таке томатне тісто, томатні томати і цибуля разом з прованськими травами. Ось так можна готувати смачно, легко і круто. І особливо важливо зберігати смак продукту. Тим паче зараз у нас літо, а під час літа продукти мають, ну, як на мене, найцікавіший смак. Тому давайте разом готувати таку просту, але дуже божественну їжу. Я вас до цього закликав завжди і закликаю зараз. Муа!